Усім привіт! Зараз буду проводити тест на ємність ось такого акумулятора формату 18650 TERRAE 30E. Придбаний на Біпавері. Ціна 39 гривень. Є сліди від точкової зварки, я їх вже зачистив. Хоча продавці кажуть, що це нові акумулятори знову зі збірок, які не були в використанні. Зараз перевіримо його внутрішній опір відразу. 24, 25, 25 міліом. 4,12 напруга, заряджений. Також вагу перевіримо. Вага 46 грамів. Розряджати буду струмом 1 А до напруги 3 вольта. Так, вставляємо. 4,15 напругу показує, вмикаємо. Чекаємо розряду. Тест на ємність закінчився, акумулятор віддав 2778 мА, 9,9 Вт годин. Досить такий хороший результат, як на мене, за таку ціну 39 гривень. Ось такий результат. Усім дякую за перегляд. На все добре.